День насиченої роботи на Північнослобожанському напрямку. Оборона Сумщини – одне із основних завдань на сьогодні. За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території ер еф захлинається так само, як торік, спроба наступальних дій противника на Харківщині. Натомість ухвалені раніше наші рішення вже дають результат. Просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено, лінія бойового зіткнення стабілізована. На визначених ділянках наші підрозділи успішно задіюють тактику активної оборони та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини. На Північнослобожанському та Курському напрямках ми повторно скували близько п'ятдесяти тисяч особового складу зе ес Росії, зокрема елітні бригади їхніх ве де ве і морської піхоти. Наші наступальні дії у Глушківському районі Курської області змусили противника відправити певну частину військ для захисту своєї території. Це значно знизило наступальні можливості головного угруповання військ противника на Сумському напрямку. У командуванні нашого угруповання на Північно-Слобожанському напрямку створено спеціальну групу з питань оборони Сумщини, міст і громад області. Першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощення системи інженерних та фортифікаційних загороджень. Також призначено посадову особу, яка безпосередньо відповідатиме за підготовку міст і громад Сумщини до оборони та забезпечення ефективності системи інженерних загороджень на імовірних напрямках наступу противника. Призначено заступника з питань інженерного фортифікаційного обладнання. Проаналізував реальний стан справ безпосередньо в полях та лісах. Проінспектував напрямок фортифікацій, зокрема і в тій частині, за яку відповідають ОВА і Де Ес Ес Те. Робота триває, але її слід прискорювати, враховуючи вимоги сучасної війни. Зведення додаткових фортифікаційних споруд, організація кіл-зон, побудова антидронових коридорів для захисту наших воїнів і забезпечення більш надійно логістики наших військ. Очевидні завдання, які виконуються, але оперативність виконання таких завдань має стати значно більшою. Протягом визначеного терміну повернуся з перевіркою. Звірив годинники з командирами і солдатами на місцях на Сумщині та на командних пунктах бригад. Вдячний за всі думки і пропозиції. Віддав необхідні розпорядження щодо організаційних питань та забезпечення підрозділів. Дякую за хоробрість і професіоналізм всім оборонцям нашої Сумщини. Від рядових солдатів та сержантів до командувача угруповання, бригадного генерала Олега Апостола. Нагородив найкращих воїнів почесними відзнаками головнокомандувача. Штурмові полки, бригади Де Ше Ве, механізовані підрозділи. Сумщина та вся Україна пишаються вами, дякують вам. Потрібен відчутний результат у знищенні окупанта. Разом вистоїмо, разом переможемо. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi visited the northern Slobozhanshchina sector.